Тепер красота у нас в хаті. У батяра дубця не мерзне. Має таку підстилку собі під дубцю. <laughs> Дякую сестрі моїй, яка передала нам таку підстилку. Хоча це для посуду. Ну, бачите, батяр знайшов краще застосування. <laughs> Да? Така балована морда. Да. Лежи, лежи. О. Може, трохи і не хватає, але йому нормально. Підтянем потім. Без задоволення аж мурчить. Лежить на ній. Кайфує тут на вікні. Дивиться в віконце собі, як листя там опадає. Та? <laughs> Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, чи гарна підстилка для батяра на вікно.